Перемикач поворотів і світла до тракторів М Т З вісімдесят вісімдесят два, так званого нового зразка, від торгової марки «Дорожня карта». Вставляється ось в такому пакуванні. На пакуванні ось таке маркування. Сам перемикач виглядає ось так. Ще запакований целофановий пакетик. Тут є у нас, що йде перемикання світла, поворотів і ще й сигнала звукового. Тут у нас зроблені колодки під стандарт, але якщо подати сюди живлення, то звідси з цих двох ми будемо забирати при перемиканні поворотів. Ці дві клемки у нас перемикаються, якщо ми будемо натискати на саму цю ручку. Це у нас замикаються контакти для сигналу звукового, і якісь із цих двох замикаються, якщо ми перемикаємо з ближнього світла на дальній. Підключимо його до клемок і перевіримо, як воно працює. Я зібрав примітивну схемку. Ось на цей центральний вивід я подав живлення з реле поворотів, кому цікаво. Реле поворотів ось таке має позначення. Є ще ось таке реле поворотів. Ось таке позначення. Я подав живлення з реле поворотів. На саме ж реле я подав плюс дванадцять вольт, мінус дванадцять вольт я подав на патрончики, лампочки різних кольорів, щоб ми бачили, і вмикаємо якийсь один поворот. У нас блимає біла лампочка. Вмикаємо інший поворот, у нас блимає оранжева лампочка. Якщо їх поміняти, буде все навпаки. Тобто функція поворотників тут працює цілком нормально. Підключимо іншу пару контактів. Ось на цю пару контактів я подав плюс, як ви бачите, через проводочок і крокодильчик. Тут у нас уходить проводок живлення на лампочку і на масу. Вмикаємо дальнє світло, тобто важіль від себе. І у нас вмикається дальнє світло. І перевіримо, як працює контактна група на сигнал. Оці от два контакти відповідають за сигнал. Аналогічним способом я сюди, хоча можна і сюди подати плюс на цей контакт, і звідси йде живлення на патрончик з лампою, і звідси пішло вже на мінус. Ми натискаємо рукою на... І у нас замикаються контакти. Для того, щоб не палити моє джерело, блок живлення, джерело енергії, я імітував тому, е, лампочкою замикання, е, спрацювання сигналу. Якби я підключив сюди сигнал, то сигнал є досить таки потужним споживачем, можна було б зіпсувати мій блок живлення. Бачите, все працює.